Чи дійсно США та Китай найближчим часом відновлять військову комунікацію на високих рівнях влади?
Ну, є такий момент у мене все-таки в мене падає, але давайте так, комунікація налаштується не так швидко, і такі взаємовідносини достатньо такі плотні, тісні і так далі, теж це не швидкий момент. А будуть свої, в общем-то, несогласия, будуть свої точки зору, і оце все, але початок буде покладений.
Чи обговорювали Байден та Сі Цзіньпін війну в Україні під час особистої зустрічі?
Обговорювали, але це не був порядок денний. Ну, я говорив про те, що ця зустріч не буде на одному з каналів, казав, що ця зустріч не буде про нас і за нас, і так далі. Йшла про нас мова, але знаєте, подытожим, в оконцові, як то кажуть, і, в общем-то, і там більш все-таки косвенно. Все-таки косвенно. Ну, от і все. Ну, тут для нас, ця зустріч для нас, саме як для нас, да, для України, там, для війни, деокупації, по суті, нічого воно і не принесе. Там єдине, що могло обговорюватися, це то, що, як уже і зазначили, да, щоб Китай не дуже підтримував, в общем-то, Росію. Ну, це єдине і, по суті, все.
Чи вплине візит Сі Цзіньпіна в США на перебіг війни в Україні?
У мене майже всі карти перевернуті, одна пряма і та про недовольство. Тобто, ну, ні, не вплине.
Чому Іран відмовився підтримувати Хамас у війні з Ізраїлем?
Ну, потому що игра не стоит свеч, як говорять, да? Игра не стоит свеч, дуже високі ставки, це для них ще більше, ще глибше загнати себе в глухий кут, нижче спуститися, в общем-то, в розвитку і так далі. Вони і так санкційна достатньо країна, а то, ну, тут взагалі це для них, в общем-то, смерті подобно.
Чи закриє СБУ кримінальне провадження проти Фаріон?
Ой, ну воно таке, що я хочу вам сказати? Ну воно ніяке, воно буде тягомотне, ми про то забудемо, потім воно, скоріш за все, закриється. Сказати вам про якусь відповідальність, що її притягнуть до якоїсь відповідальності, ні, але скоріше, як то кажуть, або будьте тихіші, або думайте ясніше, що робите. От по суті, і все. Тобто це більше психологічна відповідальність, да, там на щось надавили, десь щось заборонили, і все, це не щось таке прям.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вплине на перебіг війни призначення нового командувача силами спеціальних операцій?
Ну, я тут не скажу, що воно якось вплине. Робота буде йти своїм чередом. Все буде, як то кажуть, да, по сабжу і так далі. Тобто я не бачу тут якихось прям дуже великих змін. Ну, в мене їх прям великих нема.
Чому все більше західних журналістів вихваляє Путіна в публічному просторі?
Потому що, по-перше, потому що у мене тут рыцарь пентаклів, значить, ну що вам сказати? Проплачено, проплачено, і проплачені є люди і в дружніх країнах, і не в дружніх країнах, які можуть писати якісь оці штуки. Для чого? Возможно, там скоро вже виборчі моменти, возможно, треба для своїх же людей сохранить моменти впливу, і що хтось ще десь його там все-таки підтримує і нахвалює. Тобто не можна дати світу плюнути на нього, і щоб десь ще хтось, окрім, в общем-то, болотів, розказував, який він хороший все-таки і правильно все робить. А вот, то есть це у нас якісь проплачені більш-менш предвиборні кампанії, около того.
Чи будуть налагоджені стратегічні партнерські зв'язки між Україною та країнами Африки протягом півроку?
Достукатися до Африки буде достатньо, хочу вам сказати, тяжко. Я поки що сказати про більш ніж робочі моменти нічого не можу. Тобто робочі моменти налагоджені будуть, а от якісь такі стосунки, відносини в наш бік — це дуже тяжко і це затяжна, затяжна робота.
Чи відмовилась Росія від планів будувати залізницю в Крим через територію України?
Це скоріше приостановка.
Якщо зараз там будівництво все-таки я повної відмови я не бачу. А якщо там щось все-таки застопорилось, то це у нас через те, що ми поки що затихли, тому що не знаємо, що і як буде далі. Ми не розуміємо, яка далі буде атмосфера, щоб просто, знаєте, то залізничні колії, в общем-то, не знаю, не розтягали, не розбомбили, в общем-то, і так далі. Ну, щоб просто даремно не витратити гроші. Поки що це зупинка, скоріше.
Чи приєднаються перевізники Словаччини до блокади українського кордону?
Є дуже висока ймовірність, чесно кажучи. Є дуже висока ймовірність, але я так думаю, що ми встигнемо десь що-то где-то порішать для того, щоб попередити цей вступ до блокади. Тому що в мене падають закохані в плані того, що підтримати цю блокаду. Ну, можуть, но все-таки, думаю, тут не встигнуть. Ми все-таки щось вирішимо. Думаю, буде так.
Що обговорював Зеленський з президентом Словаччини під час нещодавніх переговорів?
Тут, давайте так, тут скоріше про знаходження якоїсь все-таки співпраці. Це, можливо, навіть не про якусь військову допомогу, а про співпрацю як таку, да, економічно-риночні відносини, як то кажуть. Вот, тут більше про це. Прощупування, звісно, почви по поводу військової допомоги було. Вот, із серії там, чи можливо повпливати, якщо там вирішує, не знаю, якась парламентська більшість і так далі про цю всю допомогу. Тобто, наскільки можна повпливати, наскільки можна виправити, умовно кажучи, ситуацію. Вот, але здебільшого тут все-таки мені кажуть про економічно-риночні стосунки.
Чому Вірменія відмовилась від виходу з Організації договору про колективну безпеку?
О, ну тут послухайте, ну тут надавили. Ну, тут прям надавили, тут прям пригрозили, прям надавили, прям пообіцяли, що в них буде неспокійно і що їм буде не дуже хорошо. І причому пообіцяли, скоріш за все, з Росії, тому що сигніфікатор цього, в общем-то, Путіна є. Тобто, скоріш за все, Росія показала свої зуби, і Арменія поки що трошки присіла.
Не, як то кажуть, знаєте, не час. Поки ще не час. Поки що, якщо вдруг що, вони не зможуть, скажімо так, дати достойний отпор або не можуть чувствувати себе в безпеці, якщо послідує якась агресія після виходу із цього. Тобто, щоб звідкись вийти, треба кудись для них увійти, знаєте, щоб їх хтось прикрив, якщо що. Отак от якось.
Чи вплине на економічну ситуацію РФ 12-й пакет санкцій ЄС проти Росії?
Так, ну що, ну, це із серії "Світ помахає пока", ну прям дословно. Що хочу сказати. По суті, да, відчутно для них це буде, повпливає на кількість грошей, які вони отримують і на які можуть розраховувати. Це все є. Ну, там ще будуть більш якось начебто персональних санкцій на персони. Вот, повпливати на економічну ситуацію, да, стопудов, тільки от що я хочу сказати. Воно все равно недостатнє. От як ти не крути, воно все равно якесь недостатнє. Недостатній вплив, недостатньо зажато, недостатньо прижато. От якось так.
Чи справді Ілон Маск збирається до Москви?
Так, хорошо. Чи збирається Маск в Росію? Маск чим-то зайнятий. У нього зараз якась там робота, дуже багато нагальних запитань. Сказати, що він прямо туди збирається, ні. Але що хочу сказати, якийсь візит може нанести, і то, ну прям ну дуже-дуже мало ймовірно і при розкладі, коли туди треба, не знаю, там, знаєте, заїхати і щось дійсно зробити, якусь презентацію або